Друзі, вітаю! Ви на каналі Монетний Двір. Цей огляд ми присвятимо монетам Грузії. На вигляд непомітні, монети сучасної Грузії напевно стануть цікавою прикрасою та поповненням будь-якої нумізматичної колекції. Ми починаємо, а ви поки обов'язково підпишіться на канал. Грузія – це держава, розташована у західній частині Закавказзя, на східному узбережжі Чорного моря. Її вважають країною на перехресті Європи та Азії. На півночі та сході межує з Рашкою, на південному сході з Азербайджаном, на півдні з Вірменією та Туреччиною. Столиця – Тбілісі, офіційна мова грузинська. Країна славиться однією з найбільших у світі релігійних споруд, вежами всесвітньої спадщини ЮНЕСКО, грузинською вівчаркою, вулканічною водою і не тільки. Офіційна валюта Грузії – це грузинський ларі, який поділяється на 100 тетрі. Введена в 1995 році на заміну грузинського купона. В обігу перебувають банкноти номіналом 1, 2, 5, 10, 20, 50, 100 та 200 ларі та монети 1, 2, 5, 10, 20, 50 тетрі і 1, 2 ларі. У 1993 році в обіг були випущені монети номіналом 1, 2, 5, 10, 20 та 50 тетрі. У 2006 був оновлений дизайн монети в 50 тетрі, а також додатково випущені номінали в 1 та 2 ларі. Слово ларі старогрузинською мовою означає власність або запас, а тетрі означає срібло і вживалось як назва грузинських грошей у 13 столітті. І безпосередньо у нас на огляді будуть монети 5, 10 та 20 тетрі. Дизайн повсякденних монет Грузії скромний і стриманий, але водночас елегантний. На аверсі всіх номіналів зображено символ сонця та розділений між ними рік карбування 1993 рік. Цей символ називається барджгалі, це грузинський символ сонця і вічності. Його широко використовували як у Західній, так і у Східній Грузії як святий знак. Сьогодні він широко використовується в грузинських документах, паспортах, на національній валюті і не тільки. Барджгалі вважається головним символом грузинської культури. Окрім барджгалі, на аверсі нанесено двомовний напис Республіка Грузії англійською та грузинською мовами. На аверсі можна побачити як позначення номіналу, так і залежно від нього такі зображення. На 5 тетрі скульптура Золотого Лева. Золота скульптура лева, знайдена в Алазанській долині, датується третім тисячоліттям до нашої ери. Розміри монети: діаметр 20 мм, товщина 1,32 мм, вага 2,5 грами, матеріал нержавіюча сталь.
На 10 тетрі фрагмент фрески з Гелатського монастиря, що зображує святого Мамая, Маманта Кесарійського, верхи на леві. Гелатський монастир Богородиці поблизу Кутаїсі – найбільш визначний середньовічний монастир у Грузії. Центр церковного і культурного життя, резиденція католикоса з другої половини XVI століття до 1814 року, пам'ятка світової спадщини ЮНЕСКО з 1994 року. Один з найбільших середньовічних православних монастирів, він був також центром науки, освіти та культури стародавньої Грузії. Розміри монети: діаметр 22 мм, товщина 1,27 мм, вага 3 грами. Матеріал – нержавіюча сталь. На 20 тетрі фрагмент картини Ніко Піросмані «Олень». Ніко Піросмані або Нікола Асланович Піросманішвілі народився в 1862 році в Мірзаані. Всесвітньо відомий грузинський художник ХХ століття, самоучка, яскравий представник примітивного стилю в живописі. Розміри монети: діаметр 25 мм, товщина 1,62 мм, вага 5 грамів. Матеріал – нержавіюча сталь. Гурт у всіх монет гладкий. До цього залишається додати, мабуть, лише те, що всі грузинські монети, як повсякденні, так і пам'ятні, карбуються за кордоном. Грузія не має свого монетного двору. Безпосередньо всі представлені на огляд монети викарбовані на Паризькому монетному дворі. Ось такі цікаві монети. Не забувайте залишати ваші коментарі, ставити вподобайки та підписуватись на канал. До нових зустрічей!